Коли багато всього плаває там, так?
А ні, це я вже дивилась.
Але там і живуть різні в нас тварини, так?
Да, я це дивись.
Різні, така різна е, підводна рослинність, так?
Акула?
А люди, коли там багато чого роблять, то також і шкодять цій природі, так?
Правда, тут гарно. Вже третій раз беремо.
І ми забруднюємо водойми, так?
І акула.
Так, Віта, кажи.
А ще є море, де там акула може появилася.
Так, так. І дивіться, з одного боку, дивіться, я таку книжку принесла про воду.
Книжечку, якщо
Можна з тобою розглядувати?
Так, послухайте, дивіться, з одного боку, дивіться, скільки тут води багато, правда?
принести. Я Так.
Навколо на фотографіях море, океан.
І тут.
Але через те, що людина так багато використовує воду у своїх таких промислових цілях, на інших континентах багато хто з людей страждає і, бачите, від посухи взагалі немає води.
Так, дивися, отут нам треба, дивися, таке саме. Подивись, Тарас. Нам треба таке саме придумати.
Тому воду нам треба обов'язково берегти, так, берегти і не використовувати її для просто так, просто кудись виливати, просто її забруднювати, не можна викидувати туди різне сміття і так далі, так?
Таке, таке. Я, я ось що. Подивись, подивись.
А завжди, якщо ви, наприклад, йдете кудись на якийсь пікнік, кудись на річку, на пляж відпочивати, так?
Нам треба таке. Всього ж таке. І потім зробити таке.
Краще беріть з собою якийсь завжди пакетик, так? І все, що ви там використовуєте, не знаю, щось поїли, якусь упаковку, якусь пляшку з-під води, завжди краще забирайте з собою.
І таке отут стрілочки.
Ніколи її там не залишайте, не викидайте, тому що потім через різні прилив, відлив, через вітер, через дощ, цей весь бруд, це все сміття потрапляє у воду, в ці океани і моря. І дивіться, що тоді відбувається. Дивіться, вам же ж не хочеться потім, правда, пити водичку, ось таку ось брудну, там, де якісь колеса валяються, пляшки і брудне сміття. Так, Тереза.
А ще на заводах вироблюють дим, і він може піти в воду.
Жах. Да.
Так, різні е, відходи, так, із різних промислових таких е, заводів, е, так, е, підприємств, воно теж потрапляє у стічні води, так, і тому треба завжди дивитися, щоб якщо ти щось виробляєш, виготовляєш, треба завжди
І